Привіт, друзі! З вами Shkiper. Учора вийшло свіже оновлення UA Online, і сьогодні я покажу вам усе найцікавіше, що додали розробники. Я граю на п'ятому сервері, тож якщо теж там катаєтесь, обов'язково заглядайте. Не забудьте вводити промокод YELLOW, щоб отримати круті подарунки. А тепер до головного. Що ж додали в оновленні? По-перше, нові автомобілі: Bugatti Chiron, Rolls-Royce Cullinan Mansory, McLaren 720, Porsche Taycan, Tesla Cybertruck і навіть наші рідні ЗАЗ Славута та Таврія. З'явилися нові кейси: Неонова ніч, Строп Шторм, електротяга та пікова швидкість. У них можна вибити унікальні авто й крутий тюнінг. А ще додали нові стробоскопи та неонові ефекти, які зроблять вашу тачку максимально яскравою на дорозі. Давайте перевіримо, що саме можна отримати з кожного з цих чотирьох кейсів. Оновили систему сімей. Тепер є війни за бізнес, журнал дій, нові винагороди та навіть власні особняки для найкращих сімей на сервері. На карті з'явився новий приватний сектор у Дніпрі. А ще електрозаправки для сучасних авто і невеличкий апдейт поліції. У автопарку тепер є стробоскопи. Ну що ж, друзі, це були головні зміни в UA Online. Якщо сподобалось, тисніть лайк і підписку, щоб не пропустити наступні відео. З вами був Shkiper, побачимось зовсім скоро.